Як відрізнити оригінал Arc'teryx від підробки? Для початку можете порівняти підозрюваний логотип з тим, який відповідає стандартам бренду. Наприклад, Археоптерикс на логотипі повинен мати завжди прямий хвіст, точніше майже прямий хвіст і гострий ніс. Або ви помітите неправильне написання слова Arc'teryx на підроблених куртках, особливо дивіться на апостроф. Ось як на фотографіях. Також деякі куртки мають емблему на внутрішній кишені безпеки. Ця емблема має бути чітко надрукована і акуратно розміщена. Якщо ви купуєте таку куртку, не забудьте перевірити цей символ. Крім того, Arc'teryx використовує свої фірмові логотипи або назву компанії на всіх куртках. Отже, перевірте, чи є фурнітура куртки, наприклад, застібки, гачки, блискавка та замок для шнура. Тканинна бірка в оригінальному Arc'teryx має правильні шви, відповідає за кольором іншим елементам. Крім того, ці бірки вказують на розмір вашої куртки. На підробленій куртці швидше за все буде вказано неправильний розмір, отже, виміряйте вагу, розмір вашої куртки, потім можете порівняти ці дані свої на офіційному сайті Arc'teryx з оригіналом. D S Labaz, наш телеграм-канал, скоро зимова обнова.